Е, Оксан, дякую тобі дуже. Е, в першу чергу я тобі дякую за твій особистий досвід, тому що от багато особистого, що ти розповідала в ході цього курсу, ну, воно мені дуже там на мене, там на мою історію певною мірою накладалось, і я розуміла, що це, ну, тобто речі вже прожиті тобою, синтезовані, і воно, ну, так набагато краще засвоювалось і лягало, тому за це там окремо дуже велике дякую. Мені особисто мега цінно і дало дуже багато оцього такого, не знаю, захоплення, excitement у на початках, коли ми пройшли тест і працювали над тестом, тому що я особисто для себе там нарила просто цілу купу інсайтів, тому що, ну, я взагалі більше візуал, аніж аудіал, і оскільки цей тест був візуально і ще й описаний, ну, тобто про тебе, е, я собі там, ну, от прям там сиділа і теж там від, відмічала щось там зеленим, щось там жовтеньким, і це, ну, це просто мега цінно, це навіть тобі допомагає краще, типу, розкласти там на полички, що є і як є, тому що я розумію, що це дуже цікаво, але що я зрозуміла, мені складно рефлексувати, бо я постійно в русі, постійно кудись біжу, і мені дуже складно саморефлексувати. І коли в тебе вже хоча б щось є, на основі чого ти можеш саморефлексувати, це вже допомагає і це вже легше. І я насправді злюсь на себе, що я не вмію рефлексувати, але я вірю, що я дійду до якоїсь такої логічної точки і зараз стараюся якось там створювати собі ці моменти.